Відчуття, коли хтось тільки там народився, а я вже в Roblox ганяла. <laughs> І я в тюрягу попала. Я вас зрозуміла. В цьому відео ми перенесемося вайбом морально, але не фізично, на жаль. 2014 рік, але в ROBLOX. Сама я то десь з 2017 року. Давайте зараз навіть гляну. Во, це один із моїх перших аккаунтів, Юаріна 205 називається. Я, чесно, я би, може, далі з нього грала, але є один єдиний мінус. Я забула пароль. Просто знаєте, коли я була дитиною, я, розумієте, я трошечки паролі не знала, наскільки це важливо ставити такі, щоб хоча б можна було запам'ятати, тому я ставила чисто те, що в мене попадеться на клавіатурі. Оце мій пароль. Скін в мене був отакий, в мене, що знаєте, були такі чорні крила за 1000 робоксів. Тож в мене тут дуже цікаві фаворити, навіть Tower Defense тут є. Цей аккаунт з 2017 року. Один з перших аккаунтів моїх, якщо щось. Це відчуття, коли хтось тільки там народився, а я вже в Roblox ганяла. <laughs> Так, все, я зайшла в цю гру і просто подивіться на цю менюшку. Просто розумієте, якщо я буду сьогодні багато казати, типу, о, то-то я пам'ятаю, то-то, то, то не звертайте, просто тьотя дзен ловить. То ще є різні кнопки, але... А, воно не працює, ладно, пофіг. Ну, <laughs> хто би сумнівався. І я женщина. Все, давайте, заходимо.
Дуже хочу шоколад, блін. Задумала, блін.
Бляха-муха. Чекайте, можна тут переодіти персонаж? Можна, все. Опа! Ну зараз тут розійдемося. Але тут музон на фоні, звісно. Чуть поменше зроблю, а вдруг це якісь авторські права, я тут цю от музику так качаю. Я не хочу, щоб мені по голові понадавали, не треба. Так, коротше, створила я якийсь аля скін, який я би, напевно, скоріш за все, зробила би в 18-му році. Не знаю, можете оцінити від 1 до 1. Я буду дуже вдячна. Давайте почнемо з нашого улюбленого, зайдемо в Hospital Nightmare 3. Чого ні? Боже, яка тут загрузка! А як я тут ходжу? Знаєте, мені дуже сильно подобаються звуки в цій грі, якщо чесно, це максимально імба. Я хочу, щоб було все максимально реалістично. Бо колись люди ходили не на ВСД, а вони ходили отак, во, отако.
А чого воно не ходиться? Ладно, тут така фігня не працює, допустим. Так, добрий вечір. А що тут треба робити, в мене питання? Прикольна карта, я не спорю. Добрий день. Можна якось взаємодіяти з челіками? О, давайте я з вами в карти. Можна з вами в карти якось? Ні, нельзя. Добрий день. Чекайте, давайте я якось так, як адекватна людина. Ну ладно. О, все, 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 все. Що ви скажете, бро? Вставай. Вибач, я тайрит. А, я розумію, ти не виглядаєш файно. А як я виглядаю? А, ти не хочеш сказати, що я фігово виглядаю, чи що? Мені треба піти в туалет. Ладно, я зачекаю тут. Later. Ладно, в принципі, все дружелюбно. Ми в звичайному кафе. Ці от палки, це, коротше, деколи тут кафе, воно, типу, знаєте, може їздити треба, ну, типу, за щось триматися, бо щоб не впасти. Правильно? Ну, то як трамвай, це таке ми одобряємо. Так, чекайте, я жінка, да? Значить, йдемо сюди. Я реально в туалет пішла? А, я 2 години какати ходила, ладно, допустим, з ким не буває. А це нормально, що я зависла в туалеті 2 години і я в тюрягу попала? Чуєте, я не думала, що за туалет можна в тюрму попасти. Ага. То, коротше, все, пацан на буяна, все понятно. Я і Шотлетський йдемо розбиратися, що тут сталося. Ой. Я так розумію, трамвай трошки неудачно пиво приїхав, да? Ладно, давайте поговоримо. О, тут що сталося? Ні, я чуть би не... Фу, блін. А що мені треба робити? Поможи.
2 hours later.
Вентиляція веде до закритої печери. Візьми ключ, бо відкрити двері. Дякую, мій друже. Па-па. Ну, нормальний діалог. Ні, в принципі, я нічого поганого тут не бачу. Типа, звичайна туса на 1 вересні. Чого я себе якоюсь черепашкою ніндзі? Куди мені? Бро, тут треба двері відкрити. Бро, ну ти дух-дум чи що? Тут бачиш, треба прямо йти. А чого у вас тут ключ це кус... Ой, я, ти, you will die. Оу, ні, страшно. Мужчино, іди вперед. Да, я. А, це нормально, що у вас тут в підвалі, типу, mine, отого печера, всяка того фігня, ні? Ну ладно, йдемо далі, пофіг. А, то мене б то мало настрашити, окей. А, страшно. Чесно, я поки не розумію, що тут твориться, але тут щось робиться. І що це? Що, мені лягти спати сюди? Що мені тут треба робити? Сюди? А, я поняла. Тут ігри з розумом, я все зрозуміла, я вас зрозуміла. <laughs> А що там ото поличка дергається?
А! Я вам кажу, в мене 1 вересня так буде проходити. Чесно кажу. Це 11 клас до того НМТ готується. Це в них нормальна тема. You will die. Та дякую. Не тільки я. Тобто то. Ой. Ну це ми, коротше, на біологію прийшли. Угу. То що це коли для вас 1 вересня вже прийшло, а в мене тут ще 30 число. Бляха, я не думала, що я буду передавати вам вайб 14-го року через якийсь хорор. Ой! Майкл Джексон! Чихуахуашка, не треба. Я чую звук чихуахуа. Ведмідь поможе, опа. О, ото я розумію. Бортпровідник. А, ну ладно. Що тут за крінж твориться? Я в шоці. Ой! Хороший скример. Teleport to begin. Head remover. Все, то весь хорор. Але знаєте, що я поняла? Мене заскамили. Мене психушку не забрали. Я фігня ігра. Боже, Віка, тут файна музика грає. О, я в це грала! Реально, я в цю от гру грала, я вам чесно кажу, ну і зараз зайду, я вам слово даю, я в це грала колись, боже! Якщо у вас в реальності так Макдональдс не виглядає, я вам співчуваю. Опана! Happy Home in Robloxia. Ого, оце вже офігеть. Щоб ви розуміли, це найперша гра в Roblox, яка може бути. Це одна із найперших, якщо не перша гра. Happy Home in Roblox. Йо-майо. Ну, коротше, в самому Roblox цієї гри нема, можете не шукати, але тут вона є. Як вам таке? Двері відкриваються отако, автоматично, євроремонт тут у нас в хаті. Тут невидимий другий поверх, та, то, коротше, теж там якісь аля, ну, то вже не євроремонт, то, коротше, щось інше, але, ну, коротше, теж прикольний ремонт, типа, та, you know. Тут є вихід на задній двір, двері прозорі. А, і це вся гра. А ні, чекай. О, а ну чекайте, з тої сторони там якась база, йдемо туди. Там база НАТО, йдемо до Наталі. Все, їдемо. Але тут, звісно, керування трохи всрате, але нічого, нічого. І на такому будемо їздити. Це, коротше, новий жигульчик мій. От що мені дозволило монетизація в Ютубі, отаку машинку купити. Так, що це за звуки такі? Таке враження, що мене машини лупашить. О! Ну приїхали в тюрму добровільно. Щоб ви розуміли, це моя тюрма, да. Я спеціально попросила, щоб побудували мені спеціально для мене, та. Це набагато старіша версія, типа, да, будинок набагато сучасніший, ніж це. Тут і двері, ну, типа, знаєте, фу. От отам євроремонт. А тут, ну, коротше, фігня якась. Чуєте, дуже прикольна гра, мені так далі хочеться в неї грати.
2 hours later.
Бляха, мені цікаво, що то роблять люди в Nature Disaster. Як він тут взагалі виглядає, чи якось помінявся, чи ні? Опа. I'm not cute anymore. <laughs> Боже, мені подобається скін цього челіка. Що якщо я собі в ROBLOX зроблю звичайний такий скін, отако буду ходити? Як дебіл. А я зроблю. Це таємне послання. Ми в Майнкрафті насправді. Ви думаєте, що ми отого в Roblox граємо? Ні. Це Майнкрафт. Відчуваю себе якимось дебілом, якщо чесно. Ну то звичайна зима просто в Україні, це нормально, це адекватно. Я вже привикла, я навіть не дивуюся, чесно. Хто лисий? Чего, блін, а тут чел пише I died, but at least I'm not bald. Ого. Ну то, конечно, да. Лисі, давайте не плакі-плакі. Вау, ми виграли! Максимально хороша гра, мені подобається. Коротше, наостаток, якби хотіла пограти в піцерія Оббі, окунутися ще вайбом в FNAF 3000. Я чую, як хтось дзвонить по телефону. Freddy Fazbear's Pizza 1993 рік. І цікаво, цікаво. Боже мій, зробіть хтось зараз такі оббі, я вас прошу. Я не знаю, я розцілую того, хто зробить такі оббі. Ой. Вечір добрий. А, то ти типу біжиш, та? Треба ухилятися від тебе, я поняла. Куди далі? Во, далі вентиляція, та я геній. Я геній, просто я геній цього часу. Escape Part 1, Escape Part... О, ні! Тут ай. А чого я померла? Ні. А, все, тут є чекпоінт, все, нічого не кажу поганого. А, я назад прийшла. <laughs> Чекайте, я не в ту сторону. А далі як? До тебе йти? Я не хочу. Добрий день. Пань. Що з тобою сталося? Ото фіолетовий, я забув його ім'я. Бонні? Та, Бонні, він завжди мене лякав. Коротше, все з ним понятно. Сцикун. А, ми вийшли з піцерії? Що, реально? Ага. Я вас перехитрила, тупі аніматроніки теж. Знайшли з ким битися. Людина проти аніматроніка. Теж собі Fredbear's Day Family Diner 1973. Я таке, якби, знаєте, я якусь історію проходжу. Тут дітей запікають, я вам кажу. Там, я бачила, там якийсь мужик був з дитиною. Ну, дитина вже не жива, звісно, але це вже таке. А, то так можна просто пройти? А, я поняла.
Бла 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 блу блу блу.
Так, ну тут маріонетка літає, в принципі, не страшно. Тут той Balloon Boy. Не пригати просто чи куди? А куди мені? Коротше, чесно, якась фігня.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.